Тема нашого уроку – називний відмінок іменників. Сьогодні ми познайомимося більше з першим відмінком іменника, який має назву називний. Отже, називний відмінок має допоміжне слово «є», відповідає на питання «хто?». Якщо ми відносимо це питання до істот. Наприклад, собака хто, пушок, і що? Це питання ми відносимо до неістот. Що? Фарба, що? Відро. Називний відмінок має різне закінчення у чоловічому роді, жіночому і середньому роді. Чоловічий рід у називному відмінку має нульове закінчення або а, о, я. Наприклад, кіт, собака, Ілля, батько. У жіночому роді називний відмінок має закінчення а, я, рідше нульове закінчення. Наприклад, миша, мрія, любов. У середньому роді називний відмінок має закінчення о, е, а, я. Наприклад, село, море, дівча, кошеня. Діти назвали цей відмінок головним. Як ти думаєш, чому? Називний і кличний відмінки – це прямі відмінки. Решта відмінків – непрямі. Називний відмінок є початковою формою іменника. Він є формою вираження підмета, що відповідає на питання «хто?», «що?», тому він є головним. Наприклад, у реченні «Вітерець розганяє білі хмарки». Іменники вітерець і хмарки. Визначимо головні члени речення. Присудок розганяє, а виконує цю дію вітерець. Отже, іменник вітерець стоїть у називному відмінку, відповідає на питання «що?», виражений підметом. Як розрізняти називний і знахідний відмінки іменників, назв неістот? Нагадаємо, називний відмінок означає предмет, що виконує дію. У реченні виступає підметом. Знахідний відмінок означає предмет, на який скерована дія. У реченні виступає другорядним членом речення. Подумай, хто з дітей правильно визначив відмінок іменника лимон. Розглянемо такі два речення. Лимон лежить на столі. Лія розповідала про лимон. У першому реченні лимон, що підмет, без прийменника, це називний відмінок. У другому реченні лимон, що другорядний член речення, вживається з прийменником про. Це знахідний відмінок. Дякую за увагу.